Ніколи не дзвоніть рекрутерам одразу по відеозв'язку. Навіщо дзвонить по відеозв'язку? У рекрутерів ненормований робочий день. Що це значить? Це значить, дзвонять в 6 утра. От ми приїхали на вокзалі, що нам робити? І я беру трубку, тому що, ну, типа, телефон уже якби продовження руки. Ти спиш з телефоном, їсиш з телефоном і так далі. І ти иногда <laughs> і в местах, куди ходять королі, ти теж з телефоном. Ну, иногда, а всегда, він постійно в руки. І дзвонить людина, ну, типа, що не взяти, щоб не втрачати час. Ну, і сразу по відеосвязі. Ну, навіщо дзвонить по відеосвязі? Або люди не вміють користуватись телефоном, або вони, може, є така думка, що типа я покажу там, який я є, що я такий красивий, я така красива. Ну і от тут можна взять трубку вот в таком месте, що от со мною случилось. Не дзвоніть ніколи по відеозв'язку. Навіщо це робити?